Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як пройшов мій Project Pan за 24 рік. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що за Project Pan. Якщо ви не дивилися мої відео попередні про Project Pan, якщо ви не знаєте, що це таке, то це розпочалося як проєкт для косметики. Бо пен – це ось, наприклад, я вам просто продемонструю свою пудру. Така у мене від MAC пудра. Так ось пен – це та штука, яку ви не бачите. Вона зроблена з заліза чи з алюмінія, на якої ось тримається оця пудра. І коли ми, наприклад, пензликом або я не знаю, хто там чим наносить пудру, якщо ми бачимо, що вже тут немає, наприклад, пудри, а тут вже оця залізна штука, оце пен, тобто це проєкт по тому, щоб ми скоріше дійшли до оцієї основи, оцієї бази, де тримається продукт. Тобто це релативно якраз косметики. Project Pan не дуже добре так казати про аромати, бо ми не робимо в них ніяких дирок. Ми їх просто випшикуємо. Так ось, я в жовтні, так, жовтень, листопад і потім аж до грудня я зробила 3 місяці Project Pan, який я переношу в 25 рік. Project Pan продовжується. І за ці 3 місяці я вам хочу показати ті аромати, які я закінчила. Я вам їх зараз покажу і скажу, ну, де ну, приблизно, я не можу сказати там на 100%, приблизно скажу, скільки мілілітрів аромату я використала. Якщо ми скажемо, ну, усього я використала, я так думаю, десь Project Penовських ароматів десь 170 мл. Ось, я використала ще інші аромати, якими я користувалася в той же ж самий період. Це не тільки оці аромати, якими я користувалася, але оці я закінчила. Розпочну з цього. Це у нас Miracle So Magic. Тут у мене було 50 мл ну, в пляшці, і у мене десь була половина, тобто 25 мл.
Потім, це був класний, класний аромат. Я не можу сказати, що він мій улюбленець. Мій улюбленець — це якраз Miracle з всієї лінії. Це якраз Miracle. Miracle So Magic непогано, але класичний Miracle для мене найкращий. Потім оцей аромат, який я купила, ну, тобто у мене вже він був, я його просто розкрила після того, як я закінчила оцей. Це у нас Live Irresistible від Givenchy. Тут у мене десь було 10 мл. І це дуже класна півонія, дуже класні, класні такі квіти приємні. Інший аромат — це у нас Acqua di Gioia. І це у нас Armani Acqua di Gioia. Я можу сказати, що я дуже люблю цей аромат. У мене є інші Acqua di Gioia, інші фланкери. Я дуже люблю аромат Океан. Така голубенька така пляшечка. Оцей Acqua di Gioia, він непоганий, але я більш люблю класичний Acqua di Gio жіночий, він такий зелений. Ще з тих там, він, якщо я не помиляюся, він десь 96-го року аромат. Тут у мене десь з 30 мл десь 15 було. Потім отакий аромат, він схожий чимось на Деліну, але не такий трояндовий. Це у нас Escada, це Delicate Notes. У мене з 30 мл десь було 10 мл, ну, може 12. Непоганий аромат, насправді такий делікатний, вишуканий, такий, от, знаєте, що нікого не образить. Потім, тут у мене кришки немає, бо кришку я... Вона у мене зламалася, люди. Я не викидаю кришки так просто. Тут у мене Happy Chopard, і тут у нас було 40 мл, у мене десь була половинка цього аромату. Це Lemon Dulci, тобто солодкий лимон. Люди, це насправді солодкий лимон. Це цитрусовий солодкий аромат. Він неймовірно класний, неймовірно. Потім у мене закінчився оце такий L'Interdit, класичний аромат. Це у нас Eau de Parfum, і це у нас отой самий перший аромат. 15 мл тут, і у мене десь отак було. Ну, тобто, я не знаю, 8 десь отак було. 8, ну да, 7-8. Непоганий аромат, це не є мій найулюбленіший аромат з лінії. Я дуже люблю руж від оцього L'Interdit.
І я також люблю цей L'Absolu, який цей у них новий, що у них і чоловічий, і жіночий унісексовий аромат. Ну, це непогано. Непогана така композиція. Потім ще одна композиція, яку я дуже люблю, це класний аромат. І за ті гроші, що він продається, як на мене, це один з найкращих ароматів ось в категорії, в ціні. Це у нас Karl Lagerfeld від Karl Lagerfeld. Це просто, знаєте, такий жіночний, такий, знаєте, квітучий, квітковий, фруктовий аромат, все так разом, дуже класно. Ну, і знову ж, за ту ціну, я вам кажу, кращого просто не знайти. Я купила собі 80 мл, тут у нас 25, у мене десь була половина. Я купила собі зараз на 80 мл. Потім ще один аромат, коли я його розпочала знов користуватися їм, цим ароматом, я згадала, чому і як цей аромат мені насправді подобається. Бо був такий от період, що я не користувалася цим ароматом, це не перша моя пляшка, це у нас Hugo Boss Woman. І я їм користувалася дуже-дуже дуже давно, дуже багато років тому. І він супер класний, супер-супер класний. У мене десь була половина. Тут у нас 50 мл, ось я десь вграла половину. Потім ще отакий класний флакон, класна композиція, з якою я вже знайома десь, ну я не знаю, ну принаймні років 18 може. Це у нас Estee Lauder Pleasures. Дуже цікавий, дуже красивий, дуже квітковий, білоквітковий аромат, знаєте, для нареченої. Тобто, якщо ось ви уявіть собі весілля, десь може бути кінець весни, може початок літа, ще не так жарко, але вже і не прохолодно. Це такий класичний аромат для нареченої. Супер, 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 супер. Обожнюю його. У мене тут 37 мл було десь 15. Я купила собі ще один аромат на зміну цього. Потім оцей аромат, я можу сказати, що він був непоганий. Можу навіть сказати, що як на мене, на мій смак, з лінії цих ароматів він був один з найкращих. Але як, ну, коротше, <laughs> це у нас Kayali, це у нас Love Fest Burning Cherry, тобто черешня. Тут у нас 10 мл, у мене десь була половина, трішки більше, ніж половина, мені здається, там десь 6 мл було.
Не можу сказати, що я в захваті від цього аромату. Так, він один з найкращих в лінії, як на мене, але це не найкраща черешня. Ось, ну, непогано, непогано, але я мала і знала, і маю краще черешні, ніж оцей аромат. І ще два аромати. Один аромат, який у мене закінчився, але у мене є 100 мл цього аромату, це у мене Green Tea Elizabeth Arden Yuzu. Ну, що сказати, тут просто класичний Green Tea плюс оцей Yuzu. Тобто у нас свіжий, зелений аромат, цитрусовий, дуже красивий, дуже-дуже-дуже красивий. І закінчую я ароматом, який це просто аромат біль, аромат класний, аромат насправді супер-супер класний. Це у нас Nina Ricci від Nina Ricci. Nina Ricci Dancing Ribbon, коротше кажучи, аромат з ревенем. І дуже, дуже класний був аромат, але оця пляшка — це просто біль. Вона стикала, ну, коротше, цей аромат, він сам виходив з пляшки. Виходячи з пляшки, він оце, тут все було таке, от, знаєте, оце таке некрасиве, недобре, вся оця фарба, вона ото, ну, коротше кажучи, пляшка біль, аромат супер. Тут у мене було 50 мл, десь половина. Тобто оце все я закінчила. Плюс я ще закінчила один аромат, який я вам не показувала, бо я його якраз викинула в той самий день, коли я вирішила, що я буду робити Project Pan. Це був аромат Булгарі. Чому я кажу Барбарі? Ні, Булгарі. Булгарі Параїба. І він був у цих такі маленькі пляшечки, такі у них є, які називаються чи Precious Stones, чи щось таке, як камінці такі зроблені. Ось так. Було там 25 мл спочатку, у мене десь було, ну, може, 10, трішки менше навіть. Коротше кажучи, оце все, що я використала. Це десь, ну, я вам так скажу, 170 мл більш-менш. Я не використала тільки 170 мл, тому що я використовувала інші аромати також. Я використовувала всі ці пробники, оце все. Тобто я використовую багато аромату, і я знаю, що це, ну, десь, може, 4 десь так мілілітра на день. Тому що я використовую принаймні 3 аромати кожен день. Зранку, днем та ввечері. Я їх міняю, ці аромати, я їх тестую. Це мені дуже-дуже подобається. Я ніколи не могла І тут, знаєте, це не хейт, це просто констатація факту. Факту, який для мене воно так є. Якщо для вас це не так, то вибачайте. Я не розумію тих людей, хто робить один пшик. Один пшик ти не чуєш, ніхто поруч тебе його не чує. І я згодна з тим, що ми користуємось ароматом не для когось там. Ну, принаймні, я користуюся ароматом для себе. Але один пшик, у мене з носом все добре. Я його чую, один пшик, але я не насолоджуюсь одним пшиком. Один пшик – це мало. Потрібно, щоб аромат був, щоб його було чути, щоб ви від нього кайфували. А так, ну навіщо тоді користуватися? Є такі от люди, просто там половина навіть пшика, ви ж його не чуєте. Це для мене, знаєте, користуватися ароматом і робити один пшик, краще тоді зовсім нічого. Пішов у ванну, намився, накупався, вийшов, напшикався там, не знаю, там, дезіком, і все. А аромат навіщо? Його майже не чути. Ну, коротше кажучи. Далі. Project Pan, він продовжується. Я буду продовжувати свій Project Pan. Я вам дуже-дуже швидко, швидко покажу аромати Project Pan на цей місяць, на січень, <laughs> тому що це ті ж самі аромати, що і були у мене в грудні. Чому я так зробила? Тому що в грудні у мене було, я використовувала ці аромати, але й багато-багато інших. Ну, тому що свята, тому що то там, то сям. Тобто я хотіла іноді щось таке, знаєте, більш таке складніше щось на себе напшикати, ніж оці аромати, що у мене тут є. Так, перший аромат. А, цього разу я єдине, що я зробила, так це я зробила ось такі наліпки. Тобто я бачу, скільки тут аромату спочатку. Це Kiko. Kiko Green Me. Kiko зараз роблять аромати. У них, мені здається, 5 нових ароматів. Я не можу сказати, що вони є якісь класні. Оцей аромат, він такий, знаєте, зелений, ароматичний, він трішечки навіть схож на якийсь більш чоловічий аромат, але мені дуже подобається отакий ароматний профіль. Він дуже ж класний, зелений, такий трішечки гіркувастий навіть супер-супер класний. Потім оцей аромат, це у мене старенька пляшечка, у мене є і новенька теж. Це Kenzo, L'Eau par Kenzo. Тут ще написано L'Eau par Kenzo, бо зараз на пляшках L'Eau par Kenzo вже не пишуть. Там просто пишуть L'Eau Kenzo. Це у нас класичний аромат. У мене було декілька таких пляшок. Я думаю, що ви знаєте про цей аромат. Це Така типова класика, акватика 2000-х років. Дуже-дуже класний, дуже, дуже впізнати його дуже легко, цей аромат. Потім аромат Alberta Ferretti, Alberta Ferretti, він так і називається. І цей аромат такої, знаєте, жінка в кар'єрі. Ну, та, що кар'єру робить, ось так. Такий класний, квітковий, такий трішечки такий серйозний аромат. Дуже красивий, дуже. Потім аромат, і тут я бачу, прям реально бачу прогрес, бо коли я перший раз взяла цей аромат, то тут десь отак його було. Це у нас Cacharel Pink Flamingo Amor Amor. Це лімітована штука, дуже красивий аромат, але я вирішила, що потрібно з ним вже закінчувати. Він дуже легкий, з ним легко, приємно, класний, класний. І ще два аромати. У мене аромат от такий від Diesel, тут з мускатним горіхом, дуже яскравий мускатний горіх. Класний Diesel Fuel for Life, ось у мене так його небагацько тут. І останній аромат, єдине, чому цей аромат у мене тут, тому що у мене ще одна є пляшка на 100 мл. Це у нас Dolce Gabbana Light Blue, і я ось тут цю наліпку зробила. Тут у нас 25 мл в цьому ароматі. Ось, тобто ці аромати у мене ось на цей місяць. І ще, це новина, яку я зробила з цього року. Чому я це зробила? Тому що я не так давно робила відос, в якому я вам показувала свої більш такі старіші аромати. І я подумала, ну навіщо я їх тримаю, ці аромати? Тому що, ви знаєте, я ці аромати, я про них не можу вам розповідати, я їх не можу ставити в якийсь там топ чи в якусь там добірку, тому що ви їх просто більш ніде не купите, їх вже просто нема. Якщо вони десь є, тестера 100% не буде, або ви можете їх купити, але хто вам може дати 100% вірогідність, що цей аромат буде в порядку? Ніхто, бо аромати старі. Ось, і я вирішила, що я буду ці аромати користуватися, я їми сама буду. Поки вони в суперкласному стані, поки вони класно пахнуть, я їх краще використаю, чи вони у мене будуть там стояти і І старіти. Так що ось. Ось такий аромат, про який я вам вже розказувала 100 разів. Це аромат Gloria від Cacharel. Це у нас вишня, вишня, амаретто, мигдаль. Класний, класнючий аромат, я його дуже-дуже люблю. Я тут теж йому наліпку начепила. І єдина різниця між оцими ароматами, що я вам тільки що показала, і оцим, що цей аромат у мене не вийде більше з Project Pan. Тобто я його ставлю в Project Pan, і поки він у мене не закінчиться, він не виходить з Project Pan. І я поставила два таких аромати. Ще один аромат — це у мене Very Irresistible від Givenchy. Він теж дуже-дуже класнючий, квітковий, красивий, дуже красивий аромат. Тут у мене теж така є наліпка. І це якраз той самий перший аромат, який і дав старт оцій лінії, не тільки цієї, а ось і Live Irresistible теж. Тобто усі ці аромати, вони пішли від цього. Він теж тут дуже класний, квітковий, весняний, дуже яскравий, дуже такий, знаєте, в ньому класно, в ньому приємно, затишно. Ось, тобто оці два аромати у мене стоять в Project Penny. Коли я їх закінчу, тут не якщо, тут просто коли. З цими іншими, з цими якщо, а тут у нас коли, то я поставлю ще два аромати. Або якщо я, наприклад, закінчу перший оцей, я просто доставлю ще один аромат, щоб було завжди два аромата стареньких таких. Чи мені шкода це робити? І так, і ні. Так, тому що я знаю, що я використаю, і у мене більш не буде шансу купити ці аромати, бо їх вже просто немає. Але мені не шкода, тому що я хочу їх сама використати. Я не хочу, щоб вони там стояли, старіли і все таке. Я буду їми користуватися, поки вони ще в класному стані. Ось так. На цьому я хочу закінчити це відео. Якщо ви робите Project Pan або No Buy, або No Buy, я вам бажаю успіху в цьому. Якщо ви це робите, пишіть мені, будь ласка, що, як проходить. Я вам бажаю успіхів в цьому. Я вам бажаю доброго, доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!